Вас вітає інформаційний інтернет-канал MONLINE. Не змарнуйте свого шансу та прийміть участь у флешмобі дитячого малюнку на асфальті «Я українець». Запрошуємо вас і вашу дитину приєднатися до заключної, патріотичної і цікавої події цього сезону. Все, що вам потрібно, це мати гарний настрій, тепло в серці та Україну в душі. Тож чекаємо вас 5 жовтня від 15 до 18 години на центральній площі міста. І не забудьте підписатися на наш канал. Наш... <laughs>